Сьогодні ми поговоримо, чим же була четверта фаза Марвел. Це був чудовий період двох років – дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого, куди увійшли сім фільмів, вісім серіалів та два спешали. А куди віднести Я Грут, я навіть не знаю. Коротше, контенту було багато. Здавалося б, вісімнадцять абсолютно різних проєктів. Герої, сценаристи, режисери, цільова аудиторія. Повторів майже не було. І можна ж було розраховувати, що хоча б половина з них будуть нормальними з точки зору логіки, сценарію, сторітелінгу, посилу та ворлдбілдингу. Після перегляду кожного з цих проєктів я можу сказати, що окрім спешалу вартових, кожен із продуктів четвертої фази є просто безсердечними спробами заробити грошей на ностальгії, актуальній повістці, національних особливостях, прив'язаності до кіновсесвіту, просуванні людей, які ніколи не знімали екшн-картини та й комікси у своєму житті не відкривали. Майже кожен з тих проєктів у своєму промо використовував такі слова, як інклюзивність, рівність, включення меншинств, відкриття шляху новим кращим героям, які пропагують актуальні цінності. Взагалі-то це не дуже правильна стратегія, бо і каст, і люди за камерою, і продюсери пишаються не якістю самого продукту, а тим, що, на їх думку, є актуальними чеснотами сучасного світу. І, звичайно, митці та креатори, режисери та сценаристи у любому випадку створюють відображення реального світу у своїх творах. Але незвичайна декларація факту чи ситуації роблять твір чи контент особливим, а цікава та захоплююча історія, реалістичні та багатошарові персонажі, складні виклики та ситуації, які розбурхують увагу. Все це колись давно відносилось і до Марвел. До того ж вони вдало використовували, але не зловживали камео та побудованим зв'язком між різними куточками кіновсесвіту. Тепер, ну що ж, все по-іншому. Звичайно, з кожним новим продуктом світ стає більшим. І це нормально. Кожен персонаж, кожна технологія, кожна механіка, кожне закляття – все впливає на більшу картину. Жоден з продуктів Marvel не існує у вакуумі. Насправді це саме те, що хотіла та, власне, планомірно робила компанія. Цілий світ було створено з увагою до деталей та розумінням тонких особливостей кожного куточку неіснуючого всесвіту. Артефакти мали правила використання та обмеження, організації мали структуру та чітку ціль, ніхто та ніщо не було всесильним, ну, просто тому що. Але четверта фаза відмовилась від логічності та простоти, від причинно-наслідкових зв'язків, від географії, навіть елементарно від часу. Зрозуміло, що з кожним новим фільмом, серіалом, мультом, спешалом лор повинен розширюватися. І це нормально. Але ж це треба робити з розумінням та відповідальністю. У четвертій фазі з'явились герої, про яких ми не чули. Так, ясно. Та це навіть ціла група, ціллю якої насправді був захист людей. Ну, нехай лише від одного ворога, але все ж таки по суті своїй вони вважали себе героями, і чому про них не знали раніше? Коротше, у всесвіті то вони з'явились, але ввели їх якось зовсім неелегантно.
Та що герої, з'явились нові організації. Нарешті ми побачили справжні десять кілець, червону кімнату, де працює Вел, Сорд. Все це вже існувало, ми просто про це не знали, але тепер, коли є стільки всього, як саме вони ділять сфери впливу, як пересікаються? Хто сильніше, десять кілець чи червона кімната? Вел знає і про щит, і про Сорд, як все це співіснує? Та ще й з'явилось багато технологій, які дуже схожі одне на одного. В ем сі ю тепер є програма «Зимній солдат», є програмування жінок-шпигунів, є розробка Меліни. А що сильніше, як одне накладається на інше? Коротше, чим далі в ліс. Але все це меркне у порівнянні з представленням у ем сі ю двох концептів – мультивсесвіт та ті ві ей. Почнемо з першого. Про нього нічого не відомо і не зрозуміло. Були спроби трохи прояснити цей концепт у Докторі Стренджі, протизерили його у Павучку останньому, але чим більше Марвел розповідало про нього, тим більше виникало питань, чому одні варіанти схожі, інші ні, які артефакти існують лише в одному всесвіті або ж поза ним, а та новина, що сни насправді вікно у інші версії персонажів. Таке відкриття, а по факту використали лише для несмішного жарту Вонга. Чи знищили Вундагор у всіх світах, чи він був лише в одному, і як саме працювало мультивсесвітнє пророцтво, яка більш точна механіка інкержену? Здається, що вже на цьому етапі пересічний глядач не розуміє сенс та суть мультивсесвіту. Але нехай простір. ем сі ю почали гратися з часом, з таймлайнами. Так, серіал про Локі починався спочатку із знищення одного персонажу, а у кінці знищив абсолютно всіх, піддавши під питання поняття власної волі. Так, так, тепер все відбувається з волі Канга або його варіанту. Тепер все, що було раніше, взагалі не рахується. Мультивсесвіт повинен рости, повинен розвиватися. До цього ем сі ю йшла багато років, але ж це треба робити професійно. Але що можна очікувати від людей, які створюють проекти четвертої фази і при цьому взагалі не думають про лор та послідовність, про більшу картину? Більшість героїв, яких розвивали у минулих фазах, були цікавими та харизматичними. За історіями з їх участю хотілося спостерігати. Жителі кіновсесвіту ем сі ю далекі від ідеальних. Часто їх рішення неправильні, егоїстичні, мають на меті зовсім невисокі матерії, але саме це зближувало їх з глядачами. Арки розвитку та інколи росту надихали та заспокоювали. У кінці кінців герої хотіли добра, ми були у цьому впевнені, а злодії, ну, як завжди. Але події та сам текст проєктів не цуралися давати нам можливість і бути незгодними з антагоністами чи протагоністами. Так, Чорна вдова, Залізна людина, Капітан Америка мали вади, але постійно намагалися зробити світ кращим. Зло було злом, а добро було все ще добром. Земо, Стерв'ятник, Ред Скал були харизматичними, цікавими, але все одно їх необхідно було перемагати без вагань совісті. А що сталося у четвертій фазі? Чому наратив змінився? Змінилась сама суть персонажів. Нові покоління або нові інтерпретації старих більше не дають простору глядачу для власних рішень. Сценарій прямо таки диктує, хто повинен подобатися, чиї саме рішення ми повинні приймати як правильні, до кого ми повинні відноситися із симпатією. Пам'ятаєте Меліну? Чудовий приклад.
Події та причинно-наслідкові зв'язки просто кричать, що вона злодій-маніпулятор. Але текст, інтерпретація та інтонація ніжно підштовхують нас до розуміння, що вона якийсь герой, недооцінений іншими. Не антигерой, який у кінці кінців все ж таки хоче знищити зло, а саме та, хто морально має право приймати рішення, хто має власну волю, а хто ні. Ми не повинні їй плескати, так само як і Ванді, яка тримала у заручниках ціле місто. Вона не герой, бо в якийсь момент зупинилась, вона злодій, якого не покарали. І таких прикладів безліч: Еко, Намор, Олена, Локиня. Всі вони просто роблять, що хочуть, а співпереживати їм ми повинні, бо так вирішила компанія. Бо вони новий моральний компас. Жінки завжди праві, меншинства завжди праві. Саме вони та противага, яка скоріш за все необхідна старомодним та недалеким персонажам минулого покоління. Надто багато проєктів, надто амбітні цілі, жадоба, бажання показати все, нереалістичні дедлайни не дають нормально продумувати, писати та створювати історії для екрану. Якщо у сценариста є дванадцять днів, яку якість можна від нього очікувати? А якщо до цього додати необхідність певного меседжу, певних посилів, то що там для пропрацювання історії взагалі залишається? А ще й творці нових проєктів не читають комікси, не хочуть розбиратися у лорі, не люблять персонажів, з якими працюють. А проєктів вже ж стає більше, то й залучених, відповідальних стає більше. А їх беруть, щоб закрити певні квоти, а не за талант. От і маємо таких, як Тайка Вайтіті, Кейт Шортленд та Майкл Уолдрон. А слідкувати ж за послідовністю та логікою ніхто не хоче. Давайте всім тільки O P персонажів та можливість запихнути більше камео. Це ж золоті правила побудови ка ве ем. Ну, дивно, що ви не знали. Ну і наостанок треба ж використати проекти як рупор прогресу та лібералізму. Окей, відмітили. Добре, що є shortcut. Можна використовувати різні формати, то анімацію замутити, то спецвипуск, серіал. До такого ж і прискіпуватись ніхто не буде, бо це ж типу експеримент. Яка різниця, що невдалий? Головне, що змінили скін. Тепер, коли вже достатня кількість людей сидить на ем сі ю, то можна навіть і не намагатися захопити новизною чи цікавістю сюжету. Кожен проект вже майже і не ризик, його все одно подивляться, критики все одно будуть у захваті, Твіттер все одно буде прославляти. Навіть зараз знаходяться люди, яким не просто сподобалося, вони захищають жінку Халка та місячного лицаря. Але при цьому вони апелюють не до самої історії, вони виділяють окремі моменти, які ніби настільки нові та актуальні, що голова обертом іде. Героїв вже нема. Були знищені катком четвертої фази. Не думала, що так скажу, але навіть смерть чи старість нікого не врятували від подальших плюндрувань. Чорна вдова дістали з могили та зробили ідіоткою. Залізну людину позбавили свободи волі, тим самим знецінили його жертву. Капітан Америка взагалі підвів всіх людей, він просто захищав статус-кво, ще й не був чорним.
Про доктора Стренджа та Тора чим менше сказано, тим краще. Чому ж це відбувається? Чому ж тепер рішення та вчинки тих, хто раніше вів за собою месників, у власному всесвіті ем сі ю постійно піддаються критиці та питанням? Не знаю, як у кого, але у мене виникає відчуття, що це якось пов'язано з новими персонажами. Дайте подумати. А, точно! З'явилися у четвертій фазі свіженькі герої. Один краще іншого. Олена, я знищила тюрму і посміялась над цим Білова. Америка, картонна вставка Чавес, нудні вічні, ніякий Шан-Чі, шовініст Намор, нецікава Локиня, Кейт, я поводжу себе, наче мені одинадцять, Бішоп, Джен, я краще за всіх, Волтерс. Продовжувати можна ще довго. Та всі вони не те, що не цікаві, у них навіть особистостей нема, вони просто збірка всього того, що сценаристи вважають актуальним. Ні, їхня ціль не створення складних реалістичних персон. Давно вже забуті шляхи героя, недоліки, арки. Всі ці недоперсонажі вже на початку задизайнені, щоб відповідати певним квотам та потребам. Вони нам більше не знайомі та зрозумілі. У них самих не закладено нічого, та й динаміка з іншими у світі теж відсутня. До того ж, жіночі персонажі взагалі ідеальні з першої хвилини, про яку ще арку можна взагалі говорити. А якщо ще й постійно за рахунок старих персонажів нових вихваляти, то це взагалі рецепт успіху. Повторюйте за мною: Джен краще за Халка, Кейт за Клінта, Сем за Стіва, Локиня за Локі, Джейн за Тора. Відбувається штучне перенесення позитивних асоціацій з хорошими та розвиненими персонажами на нових персоналій з певними ампліфікованими рисами. Сцена, де Джен розказує, що вона краще контролює гнів, у Сема це цілий саплот про Ісаю Бредлі. Фостер, ну, Тор би був ідіотом навіть на тлі картоплини. В ем сі ю більше не живуть люди, це монументи сценарній бездарності. Щодо цілі, то тут все просто, її нема. Ми йдемо до якогось глобального тімапу? Чи у нас вже тизерили крутого злодія? Ну, точно ми знаємо про Канга та Thunderbolts, але ця інфа не з проєктів, це безкінечні інтерв'ю та прес-релізи. Секретні війни, то не з фанатів коміксів про них знає. Скрули, вони взагалі не розвинені. Хтось каже, о, потрібно було нових персонажів представити. Добре, але по-перше, починай ем сі ю не з нуля, а з дуже солідного фундаменту та кредиту довіри. А по-друге, на кожного персонажа має бути хоч якийсь план, якщо вже є про нього сольний проект. От, наприклад, Вічні. Що буде з ними далі? Звичайно, хочеться розширити всесвіт, зазирнути в кожний куточок, бла-бла-бла, але з яких пір стало нормально просто кидати все в стіну і дивитися, що на ній залишиться? Так, перша фаза теж така була, навіть трохи друга, але компанія намагалася випускати якісні проекти, бо треба ж прикладати зусилля, щоб глядачам подобалося. І не тій дуже вокальній, але незначній спільноті у Твіттері та Тамблері, а тим, хто справді є частиною фанбази. Якщо порівняти перший фільм про залізну людину з першим фільмом про Шан-Чі, різниця колосальна у постановці, режисурі, зйомці. Один фільм майже ідеальний трьохактовий оріджин, другий Скажімо так, для певних ринків. Скін азіатський зробили, а от нормальну логічну історію завести забули. Шан-Чі нічого не вчиться, не дізнається. Ну, типу, приймає себе, але у нього і раніше з цим проблем не було. Так, він знову зустрічається з батьком, але складність їх минулих відносин настільки погано розкрита, що в принципі то все одно. А той, як його, апельсин взагалі якийсь дивний. Як функціонує його організація, що він робить, чому він все ще не захопив весь світ? І як можна було вірити якомусь рандомному голосу, який незрозуміло для чого його до себе кликав? Коротше, тепер у ем сі ю багато елементів, а у що вони повинні скластися, ніхто не знає. Ех, у проектах більше нема логіки та органічного розвитку. Вони втратили напругу, сенси та теми. Арки не існують, події стали просто низкою співпадінь. Без макгафінів історії просто перестали писати. Ну от про що була Міс Марвел? Не пов'язані між собою епізоди життя нецікавого підлітка, якісь джини, яких за дві серії перемогли, саплот про аж трьох хлопців, яким подобається Камала, якісь незрозумілі браслети, батьки незадоволення, а потім задоволення. Як змінилась Камала? Як на неї все це вплинуло? Та ніяк. Вона хотіла бути героєм, вона стала. Перешкоди на її шляху були дуже номінальні, так само, як і у Кейт Бішоп чи Джен. Ти наче дивишся, події на екрані взагалі не мають сенсу та ваги. Іначе тематично ми йдемо до якогось висновку, але у кінці на це просто забивають. От у ВандаВіжені цікава тема з горем Ванди, а закінчилося звичайною бійкою та словами «Вони ніколи не будуть знати, чим ти пожертвувала». А Чорна вдова, де Наташа повинна була зустрітися зі своїм минулим. Десь у середині фільму про це забули, бо у кінці Наташа не зробила нічого, не обіграла Дрейкова взагалі, не зіткнулась з наслідками своїх минулих рішень. Трагедія Бакі на фоні історії про Руду та Ісаю теж не була розкрита. Ну якщо вже хотіли зробити фазу про жаль та наслідки втрати, то треба було це й робити. Не можна мати проекти, всередині яких живе іще по три проекти плюс один тизер чи камео. Фільм про Стренджа був не про нього, фільм про Чорну Пантеру був не про нього. Павучок взагалі був просто фестом камео. Як це розвинуло історію Всесвіту? Як це розвинуло події або розкрило проблеми? Стрендж все стогнав, стогнав про Крістін, а після титрів от тобі вже його майбутня дружина. Вічні піднімали тему служіння людству, а по факту до чого вони дійшли, так і не зрозуміло. Це нівелює важливість історії. Тизер чи камео, чи анонсовані плани не варті нічого, якщо в них немає суті, сенсу. Навіщо витрачати час на розповідь, якщо розповідати немає про що?